Всім привіт! Сьогодні четвер, одинадцяте серпня, і у нас оновлення меблів. Сьогодні привезли дуже багато класних диванів, і зараз я вам все покажу. Власне, перша новинка – це ось такий широкий двомісний диван в натуральній білосніжній шкірі. Розмір диванчика метр сімдесят на дев'яносто, він не розкладний, але в дуже хорошому стані і м'якенький, затишний і дуже комфортний. Його ціна триста двадцять євро. А хто сьогодні підстригся? Хто в нас гарна дівчинка? Молодець, гарна дівчинка. А тут у нас чудовий розкладний диван. Це тримісна модель в темно-коричневій шкірі. Затишна, комфортна, м'якенька модель, відмінний стан, еластична, м'якесенька шкірка, комфортні, глибокі, м'якесеньке сидіння. Дуже зручний і дуже комфортний. Спальне місце також широке, близько метр сорок, диван розкладається допереду. І ціна такого дивану п'ятсот двадцять євро. Позаду нього поставили цілий комплект від італійської фабрики AlbertoNieri. Це тримісний диван, двомісний диван і крісло. Дуже стильні, красиві меблі в натуральній світлій шкірі. Шкіра майже біла, молочного відтінку. В комплекті до диванів приставний столик, який кріпиться з боку двомісного диванчика, здається. І ціна такого гарнітуру дев'ятсот тридцять євро. Навпроти цього комплекту стоїть ще один набір трійка, двійка і крісло. Це вже німецький виробник, також дуже цікава, красива модель. Сидіння і поручні більш пружні, проте не менш комфортні. І ціна такого набору вісімсот п'ятдесят євро. Якщо розмова зайшла вже за комплекти три два один, то у нас є ще один набір е, в темно-зеленій шкірі. Ось це тримісний і двомісний дивани, і крісло-реклайнер. Не просто реклайнер, а ще гойдалка і обертальний механізм. І ціна такого комплекту вісімсот вісімдесят євро. В другому залі у нас є також декілька цікавих новинок. Наприклад, ось цей кутовий диван е, з пуфіком і з кріслом. Ми вже давно його чекали, багато людей ним цікавилося. Е, диван в гарному стані, він розкладний, стильно, класно виглядає і дуже комфортний. Реально на ньому зручно сидіти, високе сидіння, комфортна дуже посадка. В комплекті пуфік і крісло.
Ось тут у нас ховається розкладний механізм з матрациком. І ціна такого набору кутка з кріслом і з пуфом дев'ятсот сорок євро. Ще одна новинка сьогодні – це ось такий тримісний диванчик від італійської фабрики AlbertoNieri. Дуже красива неокласична модель. Ось тут лейбочка виробника. Диван оздоблений деревом. Всі сидіння, поручні, спинки, все знімається. Всюди передбачено чохли, вони як наволочки. Диван дуже комфортний, зручний і посидіти, і полежати, хоча він не розкладний. Його ціна чотириста сімдесят євро, плюс пуфік шістдесят євро. Поруч від цього ж виробника у нас є комплект м'яких меблів трійка і двійка. Також красива модель, класична, з дерев'яними вставочками, гарний стан. Тримісний диван розкладний, колір шкіри світло-бежевий з ванільним відтінком. Ціна такого наборчику вісімсот сімдесят євро. Красиве оздоблення, гарне пошиття і натуральна шкіра покриває всю поверхню диванів, включно з задніми спинками. Позаду цих диванів у нас є ще два цікавих дивани. Це куток-трансформер. Він може бути як кутовий диван, як два окремих дивани. У ньому регулюється положення спинок, підголівників, підлокітники. Знімаються подушки, опускаються спинки. Він дуже багатофункційний і дуже цікавий диван. У мене є окремий відеоогляд цієї моделі, і він, ну, вартий уваги. І ціна його сімсот вісімдесят євро. А тут дугоподібний тримісний реклайнер від фабрики Himolla. Це німецький виробник. Дуже крутий німецький виробник, до речі. Диван в гарному стані, у ньому регулюються всі три сидіння, ортопедичні спинки, комфортна посадка, підставка під ноги, відмінний стан. Диван дійсно дуже крутий. І ціна його п'ятсот п'ятдесят євро. А ще у нас є великий кутовий диван з електрореклайнером. Диван практично П-подібний. У ньому регулюється положення кутових спинок, подушки регулюються, і висувається підставка під ноги і лягає спиночка за допомогою пульта електрореклайнера. Диван в гарному стані, і його ціна зараз зі знижкою сімсот п'ятдесят євро.
На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала всі новинки. На днях будемо робити більш детальніші фотографії і відеоогляди наших диванів. А тим часом запрошую до нас в магазин випробовувати дивани на зручність. Вони справді дуже комфортні і варті того, щоб ви приїхали і на них подивилися. Бажаю всім гарного завершення тижня, мирного неба і вдалих покупок!